Іноді виникає необхідність копіювати, а також переміщувати уже створені файли та папки. Для того, аби копіювати створену папку, необхідно викликати контекстне меню цієї папки. Наводимо на неї курсор миші, викликаємо контекстне меню, обираємо пункт «Копірувати», відкриваємо папку, куди нам потрібно розмістити копію, викликаємо контекстне меню папки, обираємо пункт «Вставити». Після цього папка в нас залишається і в попередній, в попередньому місці свого розміщення, і з'являється в новому. Іноді виникає необхідність перемістити папку, тобто забрати з одного місця і розмістити в іншому. Тоді ми також викликаємо контекстне меню папки, але вже обираємо пункт «Вирізати». Тепер ми можемо переміщати папку в інше місце, викликаємо контекстне меню, обираємо пункт «Вставити». Нашу папку переміщено. Ви можете бачити, що з попередньої папки, де вона була розміщена раніше, наша папка зникла.